Є знижки на комбігрип Хотсіп двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Дмитро Коцюбайло народився на Івано-Франківщині. З дитинства чудово малював та мріяв стати художником. Звідси згодом і дістав позивний «Да Вінчі». Коли почався Майдан, хлопець не зміг всидіти вдома, а після тих подій вирішив продовжити боротьбу далі. Коли йому було лише вісімнадцять, пішов добровольцем на фронт.
Просто для кожного вже написано, коли він помре. Померти за Україну я не боюсь.
Скромний, але дуже дисциплінований та вмотивований хлопець вражав своєю хоробрістю.
Процитую зараз Романа Шухевича. Розмова з окупантом і ворогом може тривати не довше автоматної черги.
Через два роки на війні Дмитра призначили командиром штурмової роти. Тоді йому було двадцять один, а у минулому році він очолив батальйон. В його підпорядкуванні було близько двох тисяч бійців, деякі старші, вищі за званням, але для всіх друг да Вінчі був беззаперечним лідером.
Всі без всіх можуть жити, та, оця от, і коли говорять про те, що всіх можна замінити, неможливо замінити да Вінчі. Я це говорю не як його кохана людина, та, людина, яка його кохає, а я кажу як людина, яка е, на війні вже, ну там це буде там зараз сьомий, мабуть, рік мій, а на, і весь час повномасштабної війни я була пліч-о-пліч да Вінчі, я бачила різних командирів, я бачу, що зараз відбувається. Неможливо замінити да Вінчі, неможливо. І країна втратила в його обличчі велику перспективу на перемогу.
Для всіх суворий, а для неї турботливий та ніжний. На фронті із легендарним да Вінчі завжди поряд була його кохана Аліна.
Це була моя велика опора, підтримка, і я завжди відчувала от те, що в мене є чоловік поряд зі мною, і разом, ну, про те, що там я можу себе назвати там сильною, да, жінкою, дівчиною, е- я могла бути слабкою перед да Вінчі, а це дуже важливо.
Вовки да Вінчі стали одним із найбоєздатніших підрозділів, в яких завжди було найменше втрат.
Для да Вінчі великою, найбільшою, мабуть, страхом і біллю це було втрата особового складу. Він завжди дуже скрупульозно підходив до постанов, поставлених нам задач, і якщо він бачив, що там є великий ризик для особового складу, який там не виправданий, для да Вінчі це було неприпустимо. Ніколи не воював людьми, ніколи такого не було. І цінність життя людини, вона завжди стояла вище всього. Да Вінчі самостійно ходив в розвідку і дивився, чи це можливо взагалі виконати. Він брав з собою там двох-трьох людей, і командир батальйону е, йшов і сам робив розвідку.
У грудні двадцятого року героїзм легендарного бійця було визнано на офіційному рівні. Дмитро отримав зірку Героя України. Він став першим із добровольців, кому вручили найвищу державну нагороду прижиттєво. Минулого року, вже після початку повномасштабного вторгнення, да Вінчі офіційно приєднався до лав зе ес у. Дмитро присвятив все своє життя захисту країні. У березні цього року друг да Вінчі загинув в боях поблизу Бахмута. Йому було двадцять сім років. Слова да Вінчі в одному із інтерв'ю стали ніби заповітом для кожного, хто бореться з російським ворогом. Він був категорично проти будь-яких перемовин із терористами та чітко знав, якою має бути перемога України.
Це звільнення всіх наших територій окупованих, включаючи Крим. Повністю контроль над нашим кордоном і якби максимальна українізація Донецької та Луганської, включаючи Крим. Все, оце так я бачу. Інакшого я не, ну, не можу собі представити.
Дмитра Коцюбайла, легендарного командира друга да Вінчі, поховали на Аскольдовій могилі в Києві. Його кохана Аліна хоче, аби тут був створений національний пантеон героїв. Вічна слава другу да Вінчі. Навіки в строю.